Компанія «Автопарк» обнова. Свіжопригнана, розмитнена європеєчка BMW 520 2017 року випуску. Давайте пройдемось по кузову. Кузов G30 до рестайлінг. Хромові вставки. Навіть написано, що це лакшері. Колір чорний шоколад. Тоноване скло. А очі в неї адаптивний LED. Що по дискам? Диски 18, рідні, але в них є недолік експлуатації. Хтось питався відідрати цей значок. Двохлітровий дизельний двигун. Пробіг у цієї киці 186 тисяч кілометрів. Але вона не рвана, бо вона з Європи, а там їздять дуже спокійно. Вона дуже економна, 6-7 літрів на 100 кілометрів. А в наш час це дуже важливо. Багажник тут на 520 літрів. Розумієте? А на задньому сидінні можна і поспати. Місця багато, темненько, тепленько. Шкіряний салон. Електрорегулювання крісел, але не самої крутої комплектації. Мультифункціональне кермо, електронна панель приладів. Та є такий потайний карманчик, який буде заряджати вашу мобілку. Взагалі я не розумію ці жарти, що BMW постійно стоїть на СТО. Бо якби так рвали будь-яку іншу марку, вони б до СТО навіть би не доїхали. А BMW доїжджає. Ще ця киця має парктроніки в коло та камеру заднього бачення. Робимо висновок. Вона економічна, безпечна, гарна, гарно доглянута, що зсередини, що ззовні. Є недоліки по комплектації, бо вона не повна. Але ця малишка стоїть того, щоб її взяти. Цю та інші круті машини ви можете придбати та протестити в Києві за адресою Сумська, 2А.